До Міжнародного дня людей з інвалідністю у місті Карлівка відзначили громадських активістів, творчих особистостей та спортсменів усієї громади, які мають інвалідність. Почесні грамоти вручили призерам змагань з рекреаційних видів спорту – шашок, дартсу та боча.
За друге місце у традиційних змаганнях нагороджується Олександр Стріляний, дартс.
Церемонію нагородження організували за підтримки лідера громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутата Полтавської обласної ради Лариси Босенко, Карлівської міської ради та громадської організації «Союз організацій інвалідів України».
Вони енергійні, вони стійкі. Ми дуже, ми кожен місяць проводимо змагання для людей з інвалідністю. Творче, спортивне. І дартс є, і боча є, і джакало є. Ми їздимо по всій Україні. В цьому році навіть міська рада, нам депутати міської ради і секретар міської ради виділили кошти, ми їздили за кордон на Молдову і представляли там Україну і зайняли друге місто.
У Карлівській громаді проживає тисяча шістсот сорок людей з інвалідністю, говорять організатори та підкреслюють, усі вони сильні духом, дружні, а їхня активна життєва позиція є прикладом для оточуючих.
Це просто привід для кожного з нас подякувати силі духу, волі цих людей і хоч якимось чином їх підтримати. Ну, саме для цього я сюди і приїхала і вдячна за те запрошення, яке мені надали.
Вони не замкнулися в собі, вони в міру своїх можливостей працюються, займаються спортом, рукоділлям, вони приймають участь у змаганнях, в різних заходах, перемагають в них. І, відповідно, життя у громаді активне цими людьми іде. Карлівська міська рада виділяє кошти для функціонування цієї громадської організації. На двадцять четвертий рік також передбачені вони. Вони дружні, вони завжди активні.
Я отримав грамоту з шашок, третє місце. Мені дуже приємно, я вже дуже багато часу беру участь в організації, є частиною і також фотокореспондентом організації. Я роблю знімки і пишу репортажі.
Я зайняв перше місце по дартсу. Це дуже приємна гра. Так що тут треба трошки вміти уміння і опита, і видержки.
І коли ти це все зрозумієш, тоді те виходить, і ти завжди побіждаєш.
Міжнародний день захисту прав людей з інвалідністю. І насправді це не свято. Це день, коли влада звітується про те, що вони для людей зробили, чим вони допомогли. У нас проходить проект, який є пілотний у Полтавській області, і наша Карлівська громада є зараз учасником цього пілотного проекту, який йде від Національної асамблеї людей з інвалідністю з Києва. І вони нам допомагають у цьому проєкті.
Сповнений вражень після спілкування з сильними духом священник Богдан, який теж побував на урочистостях.
Багато людей з спілки інвалідів звертаються, дай Боже, щоб не зверталися, як то кажеться, із важливими питаннями, із дуже такими, інколи е, ти їм даєш пораду, а інколи від них, від таких енергійних, і сам відчуваєш е, ту енергію, ту силу, те натхнення, в якому нам треба рухатися в ближайшому майбутньому нашому житті.
Після церемонії нагородження для присутніх організували концерт та частування.